Підрив Каховської ГЕС та викликаний цим дефіцит води вплинув на більшу кількість галузей нашого життя, аніж ми можемо собі уявити. Так, наприклад, до стабілізації ситуації з водопостачанням виникли збої у роботі автомийок. Для Михайла Вікторовича автівка більш ніж транспортний засіб, радше ще один член родини, жартує керманич. Не приховує, без автомийок доглядати за Маздою буде непросто. Але то ніщо у порівнянні з проблемами, з якими стикнулися мешканці інших регіонів та громад, каже водій.
Автомобіль – це щось таке більш чим якась железяка, грубо кажучи. І тому, щоб ви розуміли, чистий автомобіль, він швидше їде, особливо додому. Так, звичайно, це буде удар по власниках автомобілів. Ну, я думаю, що ми якось ми в порівнянні з тим, що ми переживаємо і що ми пережили, я думаю, ми це якось переживемо.
Більшість мийок, які були заживлені від централізованої системи водопостачання, тимчасово припинили свою діяльність через заборону. Але на цьому бізнес не зупинився, переконує пан Ігор, що будує сервіс з детейлінгу поблизу однієї з автомийок. Адже дехто з власників вже знайшов альтернативні джерела.
В нас деякі мийки є, які ще працюють. Вони мають або свердловину, або систему кругообігу води з фільтрами. Там можна помити машину, пригнати її до нас. Тут ми її ще ззовні від пилу сполоснемо, і вже машина буде заїжджати сюди чиста на детейлінг.
Ще один з варіантів – підвезення технічної води, яку деякі власники мийок завозять аж з сусідньої Кіровоградської області, яка не має проблем із водопостачанням. Власники деяких автомийок заздалегідь подбали про можливий дефіцит води і встановили себе ось такі резервуари. Вони вміщають в себе 26 тонн води, і цього вистачає на 3 дні повноцінної роботи. Для того, аби власники сервісів зухвало не порушували режим жорсткої економії води, працівники Кривбасводоканалу превентивно від'єднали таких абонентів від централізованої системи. Але не автомийками єдиними. На час, поки спеціалісти працюють над облаштуванням альтернативних джерел наповнення південного водосховища, від якого заживлені 70% абонентів, у місті діє заборона на полив клумб, городів та присадибних ділянок.
З 6 червня наше південне водосховище зовсім не наповнюється водою. Зараз ми маємо тільки той резерв, який ми встигли зробити ще напередодні цієї катастрофи. Тому 8 червня збиралася позачергова міська комісія з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. І за протоколом номер 6 було визначено ситуацію в місті як надзвичайну. У зв'язку з цим було запроваджено режим тотальної економії води. Зараз стоїть мова про виживання взагалі. Людина не може без води, тому або миємо машину, або споживаємо воду.
Аби забезпечити мешканців мінімально необхідною кількістю води, Кривбасводоканал організував підвезення до найвіддаленіших районів у діжках та цистернах. Для мешканців багатоповерхівок на подвір'ях та верхніх поверхах встановлюються водорозбірні колонки. Місце їхнього розташування Можна дізнатися на інтерактивній мапі. Кузьма Шишкін, Максим Мурашов, Перший міський.